Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви заглянули сьогодні в гості на мій канал. Я розпочинаю з свого сніданку, який мені перейшов вже в таку невеличку привичку. Стараюся харчуватися зараз правильно і також, щоб воно було корисно. Тому почала обжарювати яблука, які нарізала на невеличкі кубики. Також періодично в мене варилася вівсянка. Я варю на воді, а тоді вже трішки додаю молока. Цукор я розтопила, і він в мене так карамелізувався, і в тому ж цукрі я зробила яблука. Воно все гарно карамелізувалося, посипала трішки горішками, мигдалем та додала мандаринки. Дуже гарно, ситно поснідала і тепер вирішила приступити до вимивання термоса. Зараз на почалися канікули у дітей, тому більшу частину вирішила приділити все ж таки таким девайсам. І якраз саме такі товари, які потребують саме більшого використання чистоті, тому що, як бачите, залила кисневим відбілювачем і бачите, що робиться. Я <laughs> жахнулася, тому що термос миється кожного дня, повірте, говорю правду, тому що кожного дня я його мию і чищу, тому що маю щітку для того, але, як бачите, не завжди ми можемо відчистити настільки гарно, як нам здається. Тому, якщо ви маєте зараз в домашніх умовах куплений кисневий відбілювач або не маєте, тоді придбайте. Звичайно, що потрібно так відмити, самі побачите, ну, можливо, ви вже таким користуєтеся. Я кілька разів просто сполоснула і воно все гарно відійшло. Мені дуже подобається використовувати саме кисневий відбілювач, тому що він підходить до будь-чого, до посуди, також до будь-якої сантехніки, дуже гарно вимиває, і каструлі теж, тарілки, настільки все гарно і чисто, самі прибори, це вилки, ложки, ножики. Я тепер на постійній основі його використовую, хоча, якщо дивитися на те, що ціна його, звичайно, дуже така неприємна, тому що сто тридцять, сто двадцять, а якщо на акції, то сто десять буде коштувати. Для когось воно захмарне, то Я, наприклад, на рахунок цього, що знаю, коли буде чисто від цього продукту, я не жалкую, тому що якщо він не шкодить, а також дуже добре справляється з тим чи іншим забрудненням, то я, звичайно, що придбаю, тому мені буде вистачати його, так як використовую не на кожній основі, не на кожний день, то мені його вистачає навіть буває на місяць, а то і на два. Також я ним користуюся не тільки в побуті, а також, ну, маю на увазі в побутових предметах, таких як ложка, вилка, а також використовую для відбілювання одягу. Теж дуже хороший засіб для видалення плям, і він дуже простий, легкий у застосуванні. Ми просто кип'ятимо воду, заливаємо цим порошком. Звичайно, що потрібно дивитися на інструкцію, скільки потрібно, наприклад, якщо ви хочете використати для прання, скільки потрібно використовувати ложок мірних, стільки ви, вам потрібно додати. В ніякому разі не додавайте більш, ніж написано в інструкції, тому що, по-перше, воно на, на шкоду не піде, але трішки вам поб'є по вашому гаманцю. Препарату засобу ви використаєте доволі багато, а ось на, <laughs> на рахунок того, що ви відчистите, ну, звичайно, що воно буде чисте. Купила вже деякі товари, продукти і роблю це вже майже в переддень свята. Це відео вже трішки зроблене, ну, звичайно, що там день наперед. Хотілося з вами поділитися, які я використовувала продукти і використовую, звичайно, що на кожній основі. Тому я так доволі багато купила, але це все по моєму списку. Як я роблю це? У мене є три списка. У одному я розписую повністю все, що я збираюся готувати, випікати та робити салати. Інший список у мене вже йде для того, щоб я могла знати, які я можу зараз робити заготовки, що я можу зварити і те, що буде стояти. А вже інший список – це саме в, в той день, який я збираюся готувати. І мені настільки класно дивитися в список, коли я викреслю той чи інший, іншу страву, яку я приготувала, тому що для мене це зручно і це дуже просто і полегшує роботу.
Друзі, ще раз всім привіт!
Я зараз так швиденько вам покажу те, що я купила. На жаль, я всіх цін не пам'ятаю, тому що це така суєта і дуже все швидко я брала, купляла. Але якщо я згадаю саме ціну на той чи інший продукт, я вам зразу обов'язково скажу. Знаю, що ви хочете, щоб я уточнила, яка ціна кожного продукту. Ну, вибачте, тому що я бігала по різних магазинах і зараз дуже багато людей теж беруть, купляють і якось, ну, не завжди я беру чек, і щоб можна було вам зараз сказати. Покажу те, що я беру зараз на свята, на постійній основі і чим постійно я користуюся. Деякі продукти ви вже бачили в моїх відео, які я використовую, нічого нового, але я це використовую <laughs> постійно і завжди. І так, починаю я вже із цього ряда і так буду просуватися до того краю. Я купила дві пляшки олії, у мене ще є на запасі, і взяла такі дві е, звичайні по літрі майола. Завжди беру її, вона, е, якщо приблизно сказати, до шістдесят гривень коштує одна бутилка. Тому вона мені подобається, вона не стріляє і гарно обсмажує е, продукти. Також на стіл я взяла два калачі, викладаю. Також зараз нам на вечерю ось таку ромашку, булочки діти люблять, люблять. Також хліб різний, є різаний, є нерізаний, теж сірий, білий, молоко. Беру ось це польське, воно було на акції по сорок дев'ять гривень. Зразу взяла три упаковки, тому що мені треба на масу. Цукор два кілограми, так, лимон, це на канапе, теж ось такий салат. Буду використовувати чіпси теж для салату, сухарі, ось такі з зеленню, майонез, який був теж на акції до сорока гривень за пачку. Тут є сімсот грам, він подобається, дуже добрий і смачний. А якщо побачите, то я вам можу рекомендувати його взяти. Також крабові палички. Взяла чотири пачки по двісті грам. Вони мають гарний смак і дуже смачні. Теж попілянське масло на масу, сметану ось цю радили мені, вона тридцять дев'ять гривень коштувала. Ось ще ціна залишилася за пачку, і кажуть, що вона дуже смачна, до подоби такої домашньої. Не знаю, не можу ще вам сказати нічого за неї. На салат і також на просту нарізку свіжі помідори, перець чилі, і тут у мене є чері. Теж буду їх використовувати. Один лоток тридцять штук яєць на салат буде.
Далі у мене крохмаль картопляний, теж буде в мене використовуватися для маси. Шоколад, який я буду терти на один із пляцків зверху. Також тут трішки дрібного це желатин, порошок до випічки, розпушувач і ванільний цукор. Завжди такі беру, вони подобаються, були по три п'ятдесят за пачку. Тут в мене кожного по десять штук. Так, молоко згущене, це просто для сьогодні, завтра використовувати будемо. Кава купила на запас, щоб була. Кусочок м'яса, теж хочу приготувати холодець і також на фарш, щоб була. Сметана, ще ось такого виду взяла просто квашну, це буду робити бите скло, і також ще відерку. Не пам'ятаю точно, скільки воно коштує, мені здається, що до сорока гривень за оцю сметану, а ось ця сорок п'ять за одну ось таку пачку, за таке маленьке горнятко. Яблука на теж пляцок, ну і просто куштувати. Із м'ясного взяла ось таку домашню ковбасу, взяла салямі, ось баварську, брала, знаю точно, що вона смачна. Це куряча, індича. Так, ще в мене тут ось такий шпундерок, делікатесна. Надіюся, що буде смачний. І варена ковбаса на салати буде йти. Наступне, якщо я нічого не пропустила. А це фета для салату. Ось цей сир я пробувала, він дуже смачний, він коштує сімдесят п'ять гривень. Буває по сімдесят сім, дуже смачний, він з горіхами, ананасом теж, і має також, як це називається, манго, здається, так, лапки теж для чогось використаю. Купила ось таку ікру. Вона була майже вісімдесят гривень за ось цю банку, мені більше й не потрібно. Це так, для прикраси, більше буду використовувати. Сир, це вершковий, він м'який, не брала, не скажу на смак який. Огірки, тут перець болгарський, брала ось це борошно, взяла три пачки по два кілограми. Рис в мене піде на голубці, тут оселедець філе, взяла п'ять штук такого філе і ще буряк. У мене вже домашній закінчився, закінчився і я взяла коло, близько кілограма, тому в мене такі невеличкі закупи перед святами. Зараз переставлю все на своє місце, поскладаю, йду робити вечерю, тому е, я вам пізніше покажу, мою посилку, яка прийшла, і покажу, що в ній знаходиться. Дуже на неї я чекала.
Я забігла в свою кладову і хочу показати, поділитися, що я сьогодні встигла зробити на свято. Це не всі страви, які я приготувала. Ще буду робити завтра ще декілька салатів. У мене тут іде готова, готові оселедець з цибулею, морквою, і я ось таким чином на шпажку накладаю, і в мене виходить ось така смакота, краса. І теж я ріжу цибулю кільцями, заливаю олію та пару капель оцту. Все накриваю кришкою, не солю, тому що риба вона є солена, маринована. Брала я філе, і в мене в такому вигляді дуже сильно полюбляють. Навіть якщо не люблять їсти рибу, то таку рибу вони з'їдають запросто, моментально. Дуже подобається нам. Також я залила холодець, він вже застив. Робила з курячого м'яса і свиного. Тут в мене заготовка на салат із кубками. Буду нарізати кубиками, теж вам покажу, але вже, мабуть, в наступному відео. З пляцки в мене це сирник, я залила з шоколадом. Тут сметанка, бите скло є. Так, тут овочевий салат у нас буде. Тут теж є холодець. Таких три тарілки, тому що будуть гості, потрібно мені було підготуватися. На цій поличці в мене теж знаходиться пляцок, називається Спартак. Він же так пропитаний, дуже смачний. В звичайній масі вона заварна шуба. Зробила дві ось такі тарілки. Заготовка в мене на олів'є. Багато робити не буду, тому що хочеться трішки свіжого салату і також ще інші. А тут у мене є слойоний пляцок, ось таким <laughs> великих об'ємах, як кажуть, беру висоту, тому він дуже-дуже смачний. Я вам показувала в відео, вже неодноразово ділилася, тому показую вже в ось такому вигляді. Ось такі в мене невеличкі заготовки. Звичайно, що це не все, що я готую, тому що страв буде ще так доволі немало. Багато завжди готую, тому що і сім'я велика, а також мій середущий син, він іде в вертеп, тому я, <laughs> звичайно, що завжди запрошую
Трішки посидіти, погоститися, дітей за стіл запрошую. Декілька кадрів із цього дійства я вам покажу в наступному відео. Сьогодні святвечір, я вам бажаю мирного, саме головне, мирного, мирних свят, здоров'я і дай Бог, щоб все це закінчилося. Наші воїни повернулися живими, здоровими до своїх рідних, близьких. Всім бажаю просто миру.